Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WotBlitz українською. Нарешті ми це дочекались. Новорічний аукціон стартував. І в цьому відео я хочу поділитися своїми думками, що варто брати, що ні, а щось можливо почекати до більш вигідних цін. Буду вдячний за вподобаєчку, підписуйся, якщо ти новачок, а також пиши коментар, як тобі ці набори, щось купив чи ні, або, можливо, щось чекаєш. Нагадую, стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативно новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо! А перед тим давайте я вам коротко розкажу, як же працює цей аукціон, можливо, хтось не в курсі. Дуже все просто. Раз на тиждень нам будуть розробники додавати певні танчики, які ми зможемо купити за певну ціну, тобто буде стартова ціна. Кожного дня ціна буде зменшуватись до того часу, поки всі танки не викуплять, там є обмеження, або не закінчиться перша, чи друга, чи третя, чи четверта хвиля аукціону. Їх буде якраз таки чотири. Тобто перший стартує з тринадцятого по двадцяте, ну, коротше кажучи, ви це все бачите зараз на екрані, можете зайти у грі і, скажімо так, це все більш детально прочитати. Щоб перейти на цей аукціон, потрібно, ну, відповідно, з гри, нехай почнуться торги, вас перекидає на ось такий вкладочку, ви тут входите в свій аккаунт, тобто пишете логін і пароль, і, відповідно, потім у вас з'являються пропозиції. Також минулі роки раз в день додавали те, вірніше, не в минулі роки, а в минулому році один раз на день не тільки зменшувалась ціна, а додавали ще декілька пропозицій, там дві-три пропозиції нові теж додавали. Тому, я думаю, так може бути і в цьому році. Давайте ж починати. Об'єкт два п'ять два У, дев'ять п'ятсот золота. На мою думку, танчик ніякий, він в деякій пропозиції індивідуальній приходить за шість п'ятсот золота, з камо, там, з іншими всякими приколами. Тому його ціна, скажімо так, ну, п'ять ка це я буду вважати, що вигідно. Хоча сам танк, як на мене, не актуальний і він мені не подобається, і я вам його не рекомендую. Астрон Рекс дев'ять тисяч. Танк теж такий собі сумнівний, барабанний, довге ка де барабану, довга розрядка між пострілами, маневреність не дуже, швидкість не дуже, по броні плюс-мінус щось танчить від башти, такий доволі рикошетний. дев'ять тисяч, ну, на мою думку, це дороговато, і знову ж таки, напевно, якщо б він би був би Ну, за шість, напевно. В цілому, якщо ви більше нічого такого цікавого е, не маєте і, скажімо так, хочете швидко щось купити, то в цілому можна. Але глобально купувати не рекомендую. ха ве ка тридцять, вісім п'ятсот золота. Танчик картонний, фугаситься, але і його фішка теж фугаси. Доволі непоганий, але в цілому є рушка, Ру сто п'ятдесят один, здається, чи як вона там правильно називається. Це його аналог, і відповідно ви можете просто викачати той танк. Глобально вісім п'ятсот, на мою думку, це дорого, хоч він і доволі новий. Ну, не знаю, п'ять ка я б за нього віддав, і то чисто в колекцію, що був, або, можливо, ви полюбляєте такий ігролад. Тому не рекомендую, якщо глобально, але за п'ять ка в цілому може бути, чому б і ні. ка пе зе сімдесят, десять тисяч золота. На мою думку, це теж дорого, це вже важкий танк дев'ятого рівня, це, це були вісімки, це тепер уже в нас дев'ятка. Ем, скажімо так, якщо б він би був би, там, припустим, ну, за сім, за шість п'ятсот, це було б дуже вигідно. Танк сам по собі непоганий, його фішка це альфа і кріт по модулям, тобто він класно взриває боєукладочки. Хто любить такі танчики, альфачі і критують там БК, взривають з перших пострілів і так далі, в цілому можна взяти. Мені він, ну, не той танк, який я, о боже, дай я на ньому пограю, все ж таки е, ні. Об'єкт сімсот п'ятдесят два, на мою думку, набагато кращий, там є кайф. Цей буде класний проти дев'яток, восьмих рівнів. Проти десяток йому буде складнувато, у нього ен ел де і ве ел де картонне, ну, дивлячись проти якого пробиття. Такий трошки слоупочненький. В цілому танчик, повторюсь, непоганий, можна брати, якщо ви любите такий ігролад. А, напевно, ну за скільки? Ну, вісім п'ятсот це, знаєте, так норм. Прям вигідно, я буду вважати, що це десь там шість п'ятсот, можливо сім, типу, якби вигідно для танка а, дев'ятого рівня. Так, еф ве двісті один а сорок п'ять. Чесно кажучи, я на цьому танчику не катав. Це, здається, сьомий рівень, якщо я не помиляюсь. Якщо що, підправте мене в коментарях. Е, я б його б не брав би, хоча ціна чотири тисячі. М- хто має цей танчик, поділіться думкою, варто його брати. Якщо варто, то за яку ціну буде це цікаво. Наскільки я знаю, в нього швидке ка де, маленька альфа, щось там пулькається, знаєте, там і так далі, і тому подібне. Тому отакі в мене про нього думки. Глобально я б його не брав, я вважаю, що ну, танчик не дуже. Рухаємось далі. К дев'яносто один, це вже цікавий варіант, важкий танк дев'ятого рівня. У нього є барабан на три постріли, але одинадцять тисяч – це дорого. Його раніше в повному фарші продавали за десять, щоб ви розуміли. На мою думку, його можна в цілому вже брати, коли він буде вісім ка.
Ну, чим нижча ціна буде, тим, відповідно, буде набагато імбовіше. Тому, все ж таки, як на мене, цей танчик не такий прикольний, як об'єкт сім п'ять два, але все одно він достойний, на мою думку. Тому глобально все ж таки взяти його можна, якщо ви його чекали, або ви новачок, не знаєте, що купити, то, на мою думку, варто, вартий танчик уваги. Т двадцять два Medium – це у нас уже колекційна ес те десятого рівня. Її апнули нещодавно в оновленні одинадцять три, додали броні їй в В Л Д, в бортах. Фішка цього танка – грати від зворотнього ромба. Танк, на мою думку, доволі складний в грі, ну, принаймні, не знаю, для мене. Є набагато більш прикольніші танки, на мою думку, хоча я знаю, що його багато хто полюбляє. У нього реально читерна броня, буває, стріляєте начебто в сіре, але воно не залітає з, ну, з пробиттям, там або не пробив, або рикошет і так далі. тринадцять п'ятсот, ну дивіться, за десять тисяч, мені здається, хто хотів, це буде в цілому як за десятий рівень, прям, прям прикольно. При тому, що ви продати його можете за сім п'ятсот. Тому в цілому і зараз, напевно, ціна непогана. Я рекомендую чекати саму мінімальну ціну, і якщо ви хотіли його придбати, то в самий останній день намагайтеся його все ж таки увірвати. Chieftain ем ка шість. А ось цей танчик я рекомендую брати, але не всім. Як ми знаємо, його теж ребаланснули в оновленні одинадцять три, і замість голди у нього, ну, були підкалібери голдові, а зараз хеш-фугаси. Особисто мені подобається, я кайфую. Але деяким гравцям, недосвідченим або початківцям, вони не можуть реалізувати даний ігролад. Тому, на мою думку, цей танчик в цілому вже можна брати за чотирнадцять п'ятсот, але все ж таки рекомендую чекати, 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 і коли там умовно з'явить, буде там, я не знаю, вже більш вигідніша ціна, і буде мало вже слотів, ось бачите, залишилося три, дві дев'ятсот двадцять три. Я не знаю, там побачите, там п'ятсот буде, ну, в цілому можна, так би мовити, увірвати. А, якщо він буде за десять ка, це прям буде мега імбово. А, хоча, повторюсь, ну тобто, я б вже б його брав би чотирнадцять п'ятсот. Повторюсь, на мою думку, він вартий тільки для досвідчених гравців, тому новачкам ви, скажімо так, його зможете, не зможете реалізувати. Тому ось така історія.
Чесно кажучи, аукціон такий тухленький поки що. Повторюсь, можливо, кожного дня протягом цих сім днів будуть додавати по якомусь там одному, два, три танчика. Плюс нагадую, що в нас чотири хвилі аукціону. Вони будуть тривати аж до десятого січня, тому якщо ви щось собі тут не знайшли цікавого, майте на увазі, можливо, ще щось додадуть, тому це теж важливий момент. Е, ну, ось така думка моя про ці танчики, які зараз додали. І дивіться, момент тепер такий. Ймовірно, якщо буду додавати кожного дня по декілька танчиків, я не буду записувати там нове відео, а буду, можливо, записувати голосове в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері, що я думаю про той чи інший новий танчик, і буду ділитися своїми думками по цінам, які вже в нас, скажімо так, змінились. Варто купувати, не варто, скільки там штук залишилось, чи, можливо, можна ще почекати. Тому, якщо вам цікаво буде це все діло е, слухати, рекомендую підписатися ще раз на телеграм-канал та діскорд-сервер. Хочу подякувати вам за цей перегляд. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, заходьте на стрімчики. Все, всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. До речі, можете подивитися інші мої відео, якщо ви новачок. Багато всякого цікавого, на мою думку. Тому дякую вам за перегляд і я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.